Усім привіт! Ви на каналі Стейсі Вишиває, з вами Анастасія, і сьогодні я хочу з вами поговорити про завершення однієї своєї роботи. Це робота від чарівної миті, артикул набора номер 392, називається «Бусли». Бусли – це такі журавлі, ну, або синонім слова журавлі українською. Ось таке. Вишивати журавлі дуже гарний знак. Ну, проте вишивала я їх, скажу вам, не до того. Не тому, що це гарний якийсь знак. Я просто вишивала їх, тому що отримала цей набір у подарунок від гарної людини дуже років за 5 тому. І з задоволенням відшила цей набір. Хоча мій процес зайняв аж 4 роки, проте, бачите, у кінці я його все ж таки доробила. Обіцяла собі, що взиму я його не візьму, що я його вже дороблю і буде він в мене готовий. Ось свою обіцянку я стримала, і в мене ось така краса. Я вишивала його на п'яльцях таких квадратних від Нурге. Мені дуже подобаються ці п'яльця, дуже вони зручні, вони тримають нормально натяжку канви. Мені вони дуже подобаються у всіх своїх, у всьому функціоналі, який вони представляють. І розміри усі. А зараз і кольори, кольорові є, і кольорові я також собі придбала, проте ще мені здається, що нічого не вишивала саме на кольорових п'яльцях від Нурге. А ще в мене чохолики такі є. До речі, хто думає, що чохолики – це просто трата грошей, повірте мені, ні. Якщо у вас процес на білій канві, не тільки на білій, і на іншій якійсь тканині. Якщо ви вишиваєте, як я, по 4-5 років один процес, то я вам кажу, що вам дуже треба ці чохли, тому що потім оце чорне, воно ніяк не випирається, ось аж ніяк. І хто б мені не прав вже, і господині такі бралися, що можуть прати і теж не випрали, ну, ніяк не випреш оце біле, а застирувати таку вишивку не дуже хочеться. Тож, до чого я веду? До того, що чохли – це дуже гарна і практична річ. І туди можна і ножиці запхати, і нитковипорювач можна запхати, і багато чого корисного оці чохли можна туди покласти. Це так, не реклама, а просто така порада з мого каналу, тому що аксесуар цей дуже класний. Ви можете побачити, дівчата продають їх не дуже дорого. Є дорогі, є не дуже. В мене є різні, і у подарунок я отримувала з гарних тканиночок, і купляла сама, і мені ще давно, років зо 6 тому, як я зробила той Ноїв ковчег, який так і залишився, мені здається, з чорними п'ятнами, і плямами, які ніяк не випереш, і я вже замовила собі чохли в OLX тоді. Це був далекий 17-й рік, не 900, а 2017, проте все ж таки. І ці чохли дівчина робила щось таке, ну, нормальні гроші тоді <laughs> вони коштували, нормальні, адекватні дуже. І дівчина мені робила на різні мої п'яльця, рами, ці чохли. Ось таких простих тканин, проте вони всі в мене є, і я їх теж використовую. Зараз вже ж є розмаїття красивих, таких собі накрохмалених, гарних, які хочете, на нурге, на що хочете, на кюснапи. Ось. Тож, цей аксесуар я вважаю не примхою, а необхідністю. Посилання, де можна купити такі чохли, я залишу у коментарі. Може, не одразу, проте якось я продивлюся відео і обов'язково додам. А якщо немає раптом посилання, ви знаєте, що можна постукати в мене у Дірект в Інстаграмі або Фейсбуці, можете подивитися посилання на головній сторінці або просто написати мені коментар. Не тільки про це, а про все, що вас цікавить, і може якісь питання є, на які я з задоволенням, якщо зможу, відповім. Тож давайте трошки про цей набір. Набір, як можна судити по артикулу номер 392, <laughs> це такий із старих наборів від чарівної миті. Я не знаю, скільки існує чарівна мить, проте, ну, не 5 років точно і не 7, може років зо 15, а може і більше. Треба поцікавитися, скільки існує ця фірма. Тож, це набір не з останніх, а з таких ось, скажімо, ну, середніх таких наборів, що були, я маю на увазі за часом їх виробництва. І дуже цікаво мені було з ним працювати. Розмір роботи 20 на 5 на 44 на 5 сантиметрів. Ого! І я навіть, знаєте, коли <laughs> до чого я, до речі, у початку відео сказала, що я вишивала на нурге, тому що коли я переставила ці п'яльця і вишивала цього літа, вишивала я гніздечко і стовбур дерева, фон, і все. І потім розгорнула декілька днів тому, я аж в шоці була. Мене вперше, мабуть, розмір роботи так, скажімо так, здивував. Аж 45 сантиметрів, це дуже, ну, така велика робота, скажімо, не маленька. І ось вона в мене завершена також і буде прикрашати одного разу, коли я куплю для неї рамку. Виробник, я казала, чарівна мить. Яка тут техніка йде? Техніка йде вишивка хрестом, напівхрестом, різні, там в одну нитку, у дві, у три не пам'ятаю, чи було щось чи ні. Я там трошки, скажімо так, продинамила цей момент і вишила фон вже на першій частині роботи. Була не дуже освіченою вишивальницею, та не тільки тому, а ще скажу вам, яка причина тому моїй цій помилці такій. Я вишила у дві нитки, а треба було в одну. Я така, блін, <laughs> що розпарювати, там багато, реально фон. Там 8 тисяч хрестиків тільки напівхрестиків іде тільки фон на цій роботі, проте я дуже швидко впоралася з другою частиною фону, і та й з першою також дуже хотілося вже перейти до другої частини роботи, та хотілося в мене, коли другу частину виконувала, вже перейти до кінця. Так ось, вишивала я дві нитки, та проте не пожалкувала, тому що у комплектації йдуть нитки ПНК імені Кірова. Ну, я не скажу, що так погано їми вишивати, вони такі, знаєте, вони м'які-м'які, такі м'які-м'які, аж розпадаються такі м'які. І одну нитку може вона перетертися, та десь робота воно втратиться. Тож дві нитки воно якось більш надійно вишивати, скажімо так. І проте, коли я починала цю роботу, я як черепаха шила, тому що в мене не було саги. А потім я зустріла свою подругу, ми якось з подружками порадилися, та в мене з'явилася сага. І знаєте, з сагою якось воно дуже класно, тому що схема саме у цьому наборі, дівчата мені писали коментарі, що вже чарівна мить покращила свої набори і вже немає такого жаху, як схема у старих наборів. Тобто, коли там просто квадратики, тобто Просто схема йде кольорова. Просто квадратики з відтінками. І ви сидіть та думаєте, який то відтінок. Потім якась бумажечка ще вкладена, що там помилка така сяка, і ти дивишся і думаєш, що то таке. Ну, взагалі я знайшла перенабір і була дуже щаслива. І діло якось більш-менш пішло. А особливо воно пішло, я вам скажу, коли особливо воно пішло, це діло, це цього літа. Я цього літа вже розізлилася, сказала, досить, треба роботу завершувати, це вже знущання. Робота мені подобається, вишивається дуже захопливо, не дивлячись на те, що там дерево мені здавалося, що як то я вишиватиму, як я зможу, змогла. І дуже гілки, дуже цікаво вишиваються, до речі, скажу вам. Мені завжди дерева цікаво вишиваються, не знаю чого. І фон цікаво вишивається, проте я вже коли поспішаю, я вже коли втомлена поспішаю, і здається, що мало залишилось, а залишилось багато до норми чи до чого, і вже здається, що ти з глузду з'їдеш, але я така, що з глузду з'їду, проте я фон дороблю. Тож я, бачите, ось <laughs> процес є. Результат моєї роботи є. І ще, зокрема, схема ПНК імені Кірова йшла тканина. Тканина доволі, я вам скажу, це Цвайгар, це дуже гарна тканина йшла, Аїда 16. І дуже тут в мене таке, питаннячко, що ж чарівна мить поклала Цвайгар, така дорога тканина, гарна тканина з помаранчевою такою стрічкою, а чого ж тоді ПМК імені Кірова? Український виробник, чого ПМК імені Кірова? У нас що, немає ниток, чи що? Ну, то таке питання, це старі набори. Зараз чарівна мить, мені здається, що кладе набори DMC. Ми з вами дивилися зайця, мені здається, що то чарівна мить, і там йдуть саме DMC. Ось такі пташки в мене вишились, дуже красиві. Мені подобається така робота, вона така, знаєте, що в неї особливого такого. Ну, по-перше, що я отримала цей набір у подарунок. По-друге, тут багато повітря. Знаєте, от дивишся на цю роботу і хочеться дихати, якось як дихаєш. Дивишся, як дихаєш. Дуже багато повітря, і це не псує у цьому випадку роботу. Проте вже не треба думати, як затиснути її багетом, тут вже все зрозуміло, просто її оформлюєш по краях і все, тому що тут вже повітря давати більше не треба, вже воно все ось так ось зроблено. Дуже красива робота, мені подобається. І я дуже рада, що така незвична робота та красива знов, патріотична трохи і символічна навіть зараз також. Вона є зараз у відшитих у моїй колекції, тому що Зараз ми переживаємо один дуже простий час, і лелеки – символ того, що можна відбудувати все, так? Можна побудувати краще, ніж було, і все буде гаразд, усе буде в нас. Усе в нас буде, скажімо так, і буде все добре, найкраще, тому що ми є найкращі люди, ми є Україна. Ось на таких словах я завершую свою розповідь про цю роботу. Ви можете ще подивитися на неї. Знов повторюся, що коментарі welcome, напишіть, будь ласка, що ви думаєте про цю роботу. Може, хтось вишивав, дуже буде цікаво глянути на вашу роботу, тому що у відшиві цієї роботи, мені здається, що я не бачила, проте бачила, що хтось писав, що вишив такі дві. Одну собі, другу невістці, чи свекрові, чи щось таке. Ось таке я читала, коментар запам'ятала. Картинку я не бачила відшиву. Дякую вам за увагу, дякую, що додивилися до кінця. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, кому цікаво, буде ще багато чого цікавого викладатися. Вам бажаю усім мирного неба, хай усе буде добре і поскоріше ми, як ці бусли, відбудуємо свою країну і зробимо її краще, ніж було. На все добре, до зустрічі!